Віктор Розовий на наших екранах. Захисник України, який, я думаю, не потребує навіть зайвого представлення. Я просто нагадаю, так, що боєць третьої окремої штурмової бригади брав участь у боях за Київ, у звільненні Херсону, у битві за Бахмут і зазнав поранення в Орлівці, це під Авдіївкою. Зараз він проходить реабілітацію. І сьогодні він розпочне наш поєдинок.